Мені сподобалося на всіх локаціях, тому що вони були всі корисні і потрібні у нашому житті.
Мені найбільше сподобалася станція медична, бо я там дізнався, як надати першу допомогу при переломі або при травмуванні людині. І треба пам'ятати, що небезпека може настати на кожному кроці.
Мені найбільше сподобалась станція надзвичайної ситуації, тому що там нас навчили, як поводити в таких ситуаціях.
Мені сподобалась станція укриття, тому що ми там робили вправи стаканчиками і робили цікаві руханки.
А ще до нас завітали пожежники, і ми міряли захисні костюми.
Мені сподобався термокостюм.
Мені запам'яталась станція «Простір безпеки». Мене навчили, як себе поводити в стресових ситуаціях.
Мені запам'яталося, як правильно користуватися протигазом.
А мені найбільше сподобалось у класі безпеки. Там були муляжі небезпечних предметів.